І знов тривога. Треба спускатися швиденько. Хоча би на перший поверх.
Вітаю народи сили й незламності. Kyiv прокинувся в сльозах, Kyiv не спав. Цієї ночі країна-терорист Росія запустила більше 300 дронів, шахедів і 8 ракет по Києву. Місто дуже сильно постраждало, багато влучань, багато прильотів, зруйновані будинки. Прямою наводкою, прямим попаданням ракетою знищено під'їзд дев'ятиповерхівки. Наразі відомо про 6 загиблих. Одна з них шестирічна дитина. Настрій розбитий, біль нестерпний, але, незважаючи на все, ми зібралися, йдемо на роботу, тому що це те, що рятує, тому що ми знаємо, що нас там чекають, це наш обов'язок, є команда, якій ми потрібні. А ще ми знаємо, що це річ, яка дозволяє нам донатити на нашу армію, на наше ЗСУ. І після цієї ночі хочеться задонатити так, щоб всі вони горіли в пеклі на тих болотах. Ми тримаємося. Слава Україні! Всім нашим героям слава! Побачимося.
Це страшно. Тільки що були два таких жахливих вибухи. Прямо десь дуже-дуже-дуже близько прилетіло. Спускаюся в підвал, але дрони літають просто навколо, кружляють, жужжать, і я дуже стресунула. Треба встигнути перебігти в підвал. Стою на першому поверсі, але чутно гул, і я просто не наважуюсь вийти на вулицю. Мені треба перебігти хвилин Десь вибух знов. Це капець, я так злякалась, що вийшла без телефону. Треба підніматися за телефоном тепер. Просто дуже сильний вибух був. Без телефону не зможу просто. Вони будуть телефонувати чи писати батьки, вони будуть хвилюватися. Дуже потрібен телефон, тому швидко забираю телефон і знову біжу на перший поверх.
Ну, понятно.
Не сидіть, відходьте звідти.
Отойдите
А ти одійди, що ти стало?
Давайте сюди.
Це жесть. Це щось вообще.
А, ну я кажу, що перший вітер сюди.
Вони десь отак летять.
Я не знаю, але дуже близько. Це дуже да, вже не так близько.
Другий. Ще один.
Другий летить.
Да, другий.
Ярослав, отойди оттуда.
Падає кульку.
Що-що?
А діди другий летить.
Присядьте, присядьте.
Жуляни луплять.
Та це ж близько зовсім.
Ну, це ближче.
Це не близько.
Пішла.
Да? Ну, щось це зовсім близько.
Це навіть ближче, ніж коли ніж коли шляпу прилетіло.
Це да.
Це набагато ближче.
Да?
Якщо ми слышимо, що їх там туди, і що вони кудись полетять, куди їм треба.
Три.
Ну, там всі.
Зараз побачимо.
Що?
Як ти поняв, що не серйозно?
Мимо, слава Богу. Мимо, слава Богу, пролетів.
Якщо мені навіть це, як по голові дати, я не пойму, що це срібне.
Ну, це не
Да, сейчас небезпечно дивитися.
Ні, летить.
Кіт спить.
Ні, це далі.
Дальше, дальше, та набагато.
Це таке враження, як тоді, коли розбирали польову, от десь такі приблизно були. Може, десь тут, десь тут. Ну, це ближче. Що ну, це ось раз. Що вообще? Я з ним я не збив.
Тепер вроді летить.
Можливо, якийсь мост, ну, щось горить, але точно не біля нас. Ну, бо це точно не наше.
Я не схожа на нас.
Угу.
А може, з іншого боку на нас?
Там навіть з іншого боку такі домов я не бачила.
А.
Бачиш, щось кругле вообще.
Ну да.
Ну, не наше.
Ні, це не наше. Десь ще горить.
Правіше, сядь. Правіше, правіше. Встань, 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 встань. А?
Як у людей?
Сядь.
Чи падає, чи летить, чи кружить. А, це якийсь безпілотник.
Підбитий.
Це досі це жить?
Їх вже два чи три, по-моєму, жужжить.
Ну, це не пішло. Такого.
Жужжить.
Дуже тихо, да?
Путі, слава Богу.
Третя ранку, я вже повернулася додому, відбій тривоги. Кількість прильотів в моєму районі просто нещислена, це більше 6, мінімум 6 ми нарахували. Це такі прильоти, які просто були, напевно, в 200 метрах від мого будинку.
Це страшно. Росія країна-терорист. Росія б'є по цивільних будинках, по дитячих садках, по лікарнях. Росія здійснює геноцид українського народу, простого народу, населення. Це жах. Мене всю трусить, просто трусить. Черговий чорний ранок зустрічає Київ. 31 липня, 5:30. Росія здійснила масований удар по місту. Значна частина припала на мій район. Буквально кожні 20 хвилин навколо падали дрони, а під ранок Росія запустила ще серію крилатих ракет «Іскандер». Все затягнуто димом, дихати немає чим. Є прильоти, є постраждалі, але ми тримаємося.
Зараз звучить знов тривога. Добре, що я біля переходу. Середина дня. Знову пролунала повітряна тривога у зв'язку з зльотом МіГ. Є ризики пуску кінжалів. Так трапилося, що я була біля станції метро Шулявка, спустилася в метро, бо відлучилася з роботи по справам. Очікую відбою. Наразі пишуть, що пусків немає, але ризикувати після цієї ночі не хочеться, тому буду тут в метро до відбою.